У світі професійне свято сімейних лікарів відзначають 19 травня. За визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, саме первинна медико-санітарна допомога має бути основою в організації медичної допомоги населенню. Вже за першого контакту з пацієнтами сімейні лікарі мають визначати не лише діагноз, але й необхідний рівень фахової допомоги в закладах охорони здоров'я.
В нашому підприємстві працюють 33 чудових сімейних лікаря. Всі вони різні, але всі вони чудові лікарі.
Саме відповідальність, фаховість та турбота лікарів та медичних сестер загальної практики сімейної медицини забезпечують зміцнення здоров'я жителів нашого міста протягом всього життя.
Кожен день ми проводимо щеплення пацієнтам, виїзди до пацієнтів, аналізи набираємо. Це все велика праця і лікарів, і їхніх помічниць. Багато часу приділяється на робочих місцях, тому що треба все завести в електронну систему.
Понад 30 мільйонів українців обрали свого сімейного лікаря та підписали декларацію, тож вони зможуть отримати цілий спектр послуг. Зокрема, лікарі первинної ланки медичної допомоги безоплатно для пацієнта надають такі послуги: спостереження в динаміці за станом здоров'я пацієнтів, профілактичні огляди, діагностика та лікування найпоширеніших хвороб, травм, отруєнь тощо, вакцинування дітей і дорослих за національним календарем щеплень, спостереження за неускладненою вагітністю, направлення до спеціалістів вузького профілю, оформлення рецептів на ліки, направлення на аналізи, швидкі тести, електрокардіограма, надання певних видів паліативної допомоги, оформлення довідок листків непрацездатності, проведення скринінгу на наявність розладів психіки та поведінки. Незважаючи на виклики сьогодення, сімейні лікарі продовжують надавати допомогу у повному обсязі.
Кожен пацієнт отримує допомогу ту, на яку він заслуговує і яку ми можемо надати на сьогоднішній день. Мені приємно, що мої лікарі, вони мене чують, вони відчувають, вони у мене працюють згуртовано. Разом з ними наша медицина нашого міста, вона на дуже високому рівні.
День сімейної медицини є чудовою нагодою вшанувати професіоналів, які щодня стоять на варті нашого здоров'я. Сімейні лікарі – перші, хто приймають наші скарги, лікують, підтримують і супроводжують нас у найскладніші моменти.
Бажаю своїм лікарям, щоб вони були здорові, щоб вони були щасливі, витримки, наснаги, любові, щастя, здоров'я моїм лікарям, здоров'я їхнім сім'ям. Бажаю, щоб у них були пацієнти доброзичливі, щоб вони завжди їм змогли сказати дякую за їхню роботу. І мої пацієнти були завжди задоволені моїми лікарями.
А також бажаю миру. Звичайно, без цього на сьогоднішній день неможливо, і це велика мрія усіх, і не тільки лікарів.
Тож обов'язково звертайтеся до вашого сімейного лікаря. Як показує світовий досвід, більшість проблем можна розв'язати на рівні первинної ланки, особливо в разі своєчасного звернення. Дослухайтеся до рекомендацій сімейного лікаря і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.